Чого то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають, і князі нараджаються разом на Господа та на його помазанця. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон Святу Гору свою, я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь Ти, мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі, ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте царі, навчіться судді землі. Служіть Господові зі страхом і радійте стремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.